Ви щасливі, розкажіть нам взагалі, да, свої емоції сьогодні.
Пане Юрію, як ви себе почуваєте? Да? Як смак, смак свободи?
От. Ви знаєте, насправді окремого смаку свободи сьогодні немає, бо я в тюрмі не був невільною людиною. Насправді в тюрмі є унікальна можливість бути повністю вільним в думках, планах і в діях. Але, звичайно, це є обмеження масштабу цих думок, планів і дій.
Луценко на волі. Чому Янукович прийняв таке рішення? Чи повернеться Юрій до політики? Та чи стане це поштовхом до звільнення Юлії Тимошенко? Про це питали на вулицях Києва.
Вот это самая большая загадка для меня. Почему? Что-то, видно, задумал. Не пойму почему, честно говорю.
Ну, так вигідно йому. Для того, щоб, мабуть, накал от этот обстановки, яка на Україні зараз назріває, і згладити цю ситуацію, він для того і випустив його.
Не знаю, щось зміниться чи ні, але він людина відносно молода, і те, що думає, те він і говорить.
Будем считать, что пожалел. Может, может не видеть в нем конкурента политического уже. Хотя, хотя я, я бы не сажал, честно говоря.
Ну, я думаю, певних покращення певних свобод, можливо. Будемо воювати далі за Юлю. От. Ну і взагалі активності наших громадян. Я рада, що вони виходять всі, тому що має бути справедливість і верховенство права в нашій країні.
В наших тюрьмах, вот что я знаю, это, наверное, врагам самым страшно не, не пожелаю сидеть.
Думаю, что, в общем-то, он уже перестал быть э, актуальным оппозиционером в таком состоянии физическом, в котором он находится.
Но я надеюсь, что он вернется успешно достаточно таки. Все-таки кто-нибудь что-нибудь сделает с этой ситуацией в стране.
Луценко хороший парень, що його, а за що його держати? Його нема, нема. Я думаю, що його неправильно посадили.
А, не знаю, вернется ли он в политику. Он, в общем-то, очень ранимый человек, как я его знаю.
У меня есть такая мысль, что выпустили еще кого-то очень важного для Януковича.
Скоріше все для того, щоб в Євросоюз попасти, щоб якийсь компроміс між ними зробити. Це скоріше всього.
Скажу відверто, що сьогоднішня подія для мене є перемогою української демократії, світової демократії, яка добилася того, що Україна починає робити правильні кроки по припиненню політичних репресій в нашій країні.